Всім привіт! Сьогоднішній влог розпочинаю з автобуса. Я в дорозі, їду на тренінг для психологів від ОБСЄ у Буковель. Тренінг буде тривати майже 3 дні. Сьогоднішня погода така невдала, дощова, трохи туману. Як бачите, наша площа вся мокра. Погода якраз не сприяє для приємної подорожі і взагалі для приємних емоцій. Але, сподіваюсь, Буковель мене зустріне більш весело. Не знаю, яка там погода, на жаль, не подивилася. Але сподіваюся, в мене буде і час подивитися на гори, бо окрім наших донбаських териконів, я ще жодної можливості не мала взагалі побувати в Карпатах. От якраз дорога, є можливість трошки подивитися на Чернівці, якраз влог у транспорті. Ми зараз їдемо по головній вулиці. Це в нас Римо-католицька церква. Вона якраз в центрі майже знаходиться. Дуже стародавня така пам'ятка архітектури. І поруч якраз будинок Корабель. Мені дуже подобається. Він, звісно, найвідоміша пам'ятка архітектури в Чернівцях, але дуже видатна. І скоро виїжджаємо за місто. Зараз проїжджаємо річку Прут. Погода стала ще гірша, дощ посилився, туман посилився, і я сподіваюся, що в дорозі, коли будемо під'їжджати до Буковелю, туман мені не завадить показати мені в'їзд і початок Карпат. Туман ще більше став, покрив максимально землю. Я не знаю, чесно, як водій їде, але я нічого не бачу. Ледь-ледь то зараз трішки видно деякі споруди. Так що дякую нашому водію, що якось нас везе. Все, ми вже приїхали. Оце наш готель. Зараз маємо он туди йти, он туди. І будемо вже поселятися. Ось це наш готель. Зараз йдемо заселятися. Хвоя.
Все, ми заселилися в готель. Зараз вимкну світло. Це мій номер. Поки в мене нема співжильця сусіда. Ось такий номер. Тут два ліжечка. Така гарна стильна лампа. Ще додаткове спальне місце. Ось така кухня. Ще на ліжечко ось такий презент. Назва нашого готелю «Хвоя». Так, ну я обираю, раз я перше заселилася, обираю ліжко тут близько з вікном. Ось такий вид з вікна. Трошечки відкрию. Так, я заселилася, все добре, але за розкладом о 8 буде вечеря, а я так змерзла, що хочу дуже чаю. Зараз будемо шукати, можливо, десь є чай, бо я бачу, тут є вон чайник. То я маю надію, що десь є і, може, чашечка, чай. Так, ага, це витяжка. Це у нас келихи. Ні, ну не може бути чайник без чашки, без чаю. О, знайшли, знайшли. Супер. Так. А цукорок є? О, і цукорок якраз фірмовий є. Супер. Так, ложечка. Все, значить, я зараз приготую собі чай або каву, щось гаряченьке, і потім ще підключуся і щось ще подивимось. Ось таку імпровізовану передвечерю собі зробила, знайшла водичку, чайник, зробила ось каву, і в мене був якраз перекус фініки та родзинки. До вечері ще 2 години, але хочеться зігрітися, бо я трошки не розрахувала, що в Карпатах буде сніг. В місті снігу немає і відносно тепло, дощ був. Тобто в тому одязі, що я була, мені було комфортно. Зараз я відчуваю, що ноги змерзли. Ну, грудень місяць, що ж треба казати, треба вдягатися. І Зараз, коли немає ще сусідки, можна трошечки познімати, трошки поговорити. А загалом, можливо, те, що я приїхала ще з дороги, трошки втомлена. Розуміння того, що немає поруч зі мною коханої людини, нема з ким поділитися своїми враженнями. Не пам'ятаю, хто казав, що якщо нащо нам ті емоції, почуття, якщо нам нема з ким ними ділитися. От і навіть в таких, здавалося б, приємних речах, позитивних, да, в подорожі, щось нове, відкриття, але все одно почуваю себе максимально самотнім. Є люди, які полюбляють самотність, їм комфортно, затишно бути одному. Я трошки не з цих людей. З віком змінюються цінності і змінюється уявлення, як все має бути. Поки перекушу, зігріюся, а далі ще спробую щось зняти цікаве. Звісно, не обійшлось без парфумів, як би я могла поїхати і не взяти з собою якісь мої улюблені аромати. Враховуючи, що поїхали ми всього на 3 дні, тому вирішила не брати цілий флакон, а трошечки розбавити собі буденність. Взяла декілька відливантиків і ось таку мініатюрку. Перша мініатюрка – це Versace Versense. Ось такий маленький флакончик. Щось не фокусується трошки. Зеленою, ніжно-ніжно-зеленою рідиною. Ось в такому пакуванні. Теж ніжно-зелене пакування. Взагалі це більш такий літній аромат, але я важко переношу дорогу, тому вирішила взяти з собою ось такий свіжачок. Це у нас цитрусово свіжопряний аромат. Тут є і цитруси, і квіти, і мій улюблений кардамон. А також заявлено в піраміді інжир та груша, якщо не помиляюся. Ну, інжир теж заявлений, він дає таку солодку глибину, розбавляє прянощі і цитруси. Так само ще взяла свій улюблений Guerlain Black Perfecto. Ось така ніжно-рожева рідина. Хто дивився мої відео, я вже замовила собі флакон, ну, взяла якраз цю вишеньку з собою в дорогу. Це не просто вишневий аромат, аромат з лакрицею, вишня, яка трошки на мені замилюється і додає якогось затишку, комфорту, такого комфорту вихідних.
І ще зі мною дорогу поїхала, ну просто я не могла з собою не взяти Шанель Allure Sensuel саме в парфумі. Що взагалі мені захотілося взяти, так це якогось медитативного аромату і аромату, який більш захищає, можливо, створює таку атмосферу безпеки. Шанель мені подобається, в принципі, і Allure Sensuel, він більш такий домашній аромат, аромат для себе, бо там заявлена нота сухофруктів, а сухофрукти якраз створюють таку глибоку, солодку, комфортну атмосферу. Нещодавно якраз робили узвар. Ну і взагалі такі наші звичайні домашні фрукти, ноти якраз допомагають нам заякоритися і відчувати себе в якійсь безпеці. Ну, ось такі в мене ароматики. Думаю, зараз якраз з дороги нанесу собі Allure Sensuel. Ми в ресторані.
Доброго вечора, друзі, товариство, панство. Вітаємо вас у ресторація
Ми в ресторані. Зараз шукаємо наші місця.
Це означає, що
Ось такий гарний.
жива музика. Мене звати Рома Камрад, під ваші оплески ми починаємо.
Так, зараз знайду наш столик і потім підключуся.
Зима лютує, тобою тебе бракує, ночами тебе бракує, як ніколи. Зима лютує, тобою тебе бракує, ночами тебе бракує, як ніколи.
Ще знайшла таку гарну ялиночку. Зараз підемо на вулиці, бачила, там ще є ялинки прикрашені. Після вечері треба трошки прогулятися. Вечері була лазанья і салат. От, і музичний супровід. Тому вирішила трошки прогулятися, так сказати, свої калорії розігнати. Бачила, коли ми були в ресторані, позаду у дворі була ялинка прикрашена, діти каталися на санчатах. От я хочу це знайти. Сподіваюся, я не загублюся.
Це я хочу зайти за двір, але не можу збагнути, як туди йти. Ну, спробуємо тут. Сподіваюсь, нікого тут із песиків немає. Зараз пошукаю. Уже трошки видно. Ялиночки гарні. Тут наче доріжка є. Зараз пошукаю всю ту красу, що я бачила з вікна з ресторану. Так, я як знайду, тоді я вже увімкнуся, бо я боюсь, що я так впаду, <laughs> бо тут темрява. Все, я нарешті спустилася вниз. Можна було б йти іншою дорогою, а я трошки пішла, як то кажуть, нелегким шляхом. В будь-якому випадку я спустилась туди, куди хотіла. Тут так гарно зроблено, все прикрашено вже до Нового року. Мені подобається ця карусель. Тільки, звісно, вона порожня, бо не всі хочуть морозити свої м'які місця. Але зараз ми підемо ось до цієї ялиночки. Які гарні тут фонарі. Зараз трошки прогуляємось. Все таке яскраве. Тут з правої сторони, я так розумію, можливо, якісь крамнички або невеличкі кав'ярні. Отак от закриті. Сьогодні неділя. Сьогодні всі відпочивають, а вже завтра будуть готуватися до повноцінного робочого дня. Бачу, там попереду якийсь місточок є. Зараз трошки ближче подивимось. Ага, тут якесь озерце. Ой, озерце, якийсь струмочок. Гарно як зроблено. Тут такий невеличкий водоспад. Можливо, вам чутно звук водички. Зараз ми підемо на той місток. Я наче десь в Лапландії приїхала в гості до Діда Мороза, чи як правильно казати, Санта-Клауса. До Святого Миколая приїхала в Карпати. Отак буде правильно. Без всяких інших замінників. Зараз ми підіймемось на місточок.
Так. Якраз ялиночка. Невеличкий оглядовий майданчик. Тут є гойдалка. Ось така краса. Трішки дрібна водичка, але як гарно виглядає. А я хочу саме до тієї ялиночки.
Я не боюсь. Ну як я не боюсь?
Так, зараз ще вигляд з цього боку. Можемо ще трошки туди пройтись. Але поки сходимо до самої ялинки. Людей не так уже багато, бо відносно холодно. Хоча коли я заїхала, мені було ще більш холодно, бо я якраз сиділа навпроти дверей. Зараз вже більш-менш нормально. Зігрілася, поїла. Так, і ми підійшли вже до ялинки. Ось така красуня. Трішки камера не передає, трошки нас кліпає фокус. Невеличкий туман. Але ось така краса. Дуже-дуже гарно. Люди собі відпочивають. Так, а з цього боку вже наш готель. Було трішки дивно, коли ми зайшли у вхід. Здавалось би, на першому поверсі. Дають мені ключ від кімнати. Каже, ваша кімната на четвертому поверсі. І йдемо якраз до ліфту. Я розраховую, що ми маємо сісти в ліфт, а ми повертаємо якраз від ліфту, йдемо прямо. Я таке, ну, <laughs> не розумію, як це ми, куди ми йдемо, чому ми не сідаємо, не будемо їхати. А я кажу, ми ж на четвертому поверсі. От, ми на четвертому. А як так вийшло, що ми зайшли на першому, а ми вже на четвертому? От, ну, трошечки у нас так зроблений готель, що з одного боку вулиці ми знаходимося як на четвертому поверсі, а насправді перший поверх трішки нижче. Ну, я сподіваюся, вдень я більш детально покажу. Тобто сам готель як наче під схилом. Але це цікаво. Трошечки мене як то збадьорило непорозуміння.
Дуже, дуже яскраво, дуже гарно. Ну, от якраз там всі крамнички. Тихо, спокійно. Треба ще сходити, поки є час. Ось аж туди. Ось туди. Але, думаю, трошки туди далеко йти. І в мене можуть руки <laughs> змерзнути, бо без перчаток доволі таки складно нести телефон. Але ми зараз спробуємо. Так, зараз я дійду і ще включуся. Так, там, куди я хотіла піти, там немає нічого такого цікавого. Виявилось, що то просто відображення того, де я була, саме цієї так пристроєчки, мостика. Зараз хочу ще піти по цим сходинкам і подивитися, що там. Бо з вікна теж було видно, наче там люди катаються. Зараз подивимось, що ж там є цікавого. Я так розумію, це місце для катання на лижах. Це озеро. А ось там якраз катаються на лижах. Фунікульор тут не працюючий, бо вже пізно. Вдалечині такі яскраві будиночки. Треба ще сюди прийти вдень, бо відсотків 80, мабуть, всієї краси не видно. Ось так. Ось такі Карпати. Тут уже сніг. Серйозно відчувається зима. Дружня порада. Як збираєтесь на свята в Карпати, вдягайте теплі чоботи та пуховик. І не робіть, як я. Бо зараз я відчуваю, що ноги в мене максимально змерзли, і треба вже збиратися у номер. Ось так.
На годиннику вже майже 11. Прийняла гарячий душ, розслабилась, зняла з себе напругу дороги. Дорога доволі таки спокійна виявилась. Я важко її переношу, але на цей раз все було добре. Вмикнула собі ось таке світло, приготувалася, водичка. Моєї сусідки поки немає, так що сьогодні ще буду спати саменька. На кухні також вимкнула світло, бо якось я поки не звикла спати сама. Це дуже незвично. Завтра у нас вже будуть заняття. О 8 треба йти на сніданок, тому треба лягати раніше. Вже буде час після занять прогулятися, надивитися в повній мірі на гарний краєвид. Тим паче тут є на що подивитися. В Карпатах взагалі кожен метр гарний, цікавий. Ну а на сьогодні можу сказати всім на добраніч, тихої мирної ночі. Всім па-па!